У Вінниці в храмах Православної церкви України різдвяне богослужіння проведуть 25 грудня і 7 січня. Зокрема, у Спасо-Преображенському кафедральному соборі, що в центрі Вінниці. У розкладі богослужінь, опублікованому на сайті єпархії, зазначено: неділя 25 грудня, Різдво Христове за новоюліанським календарем. Маємо змогу почути роз'яснення Владислава Демченка, представника Вінницько-Барської єпархії ПЦУ.
Як відомо, враховуючи великий суспільний запит, який існує в тому числі всередині релігійних громад, Священний Синод Православної церкви України дозволив святкувати цього року Різдво Христове за новоюліанським календарем, тобто 25 грудня, в тих церковних громадах, які цього бажають. Відповідно, там будуть звершуватися богослужіння повністю різдвяні. В цих церковних громадах піст відміняється для тих людей, як сказано у рішенні синоду, які святкують Різдво Христове, які присутні на богослужіннях. Для них також буде святкування не лише духовне, а й тілесне святкування повністю так само, як це відбувається в день Різдва Христового. В багатьох храмах Православної церкви України, як мені відомо, святкування Різдва Христового відбудеться і 25 грудня за новоюліанським календарем, і 7 січня за старим, як ми кажемо, юліанським календарем. Так буде відбуватися, зокрема, у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Вінниці. У соборі 25 грудня буде звершено дві божественних літургії, святкових різдвяних літургій, які розпочнуться рання о 7 годині ранку, пізня о 9 годині ранку. Після них будуть колядки. Я знаю, що в собор завітають колективи, в тому числі з районів, аматорські колективи, щоб разом з нашими церковними хорами заспівати, прославити Різдво Христове, заспівати колядки. Ну, а 7 січня також будуть відбуватися святкові богослужіння. Це я говорю про Спасо-Преображенський кафедральний собор. Що стосується інших парафій, то якщо брати Вінницько-Барську єпархію Православної церкви України, то розділилися думки в парафіях приблизно 50 на 50. Тобто будуть релігійні громади, які в селах, в районах святкуватимуть Різдво Христове за новим стилем, будуть святкувати і за старим стилем. Але здебільшого святкування буде відбуватися і 25 грудня, і 7 січня.